Всім привіт! Сьогодні у нас четвертий день челенджу на прес. Ми сьогодні знову будемо міксувати вправи для глибоких м'язів живота, для вузької талії і на прокачку саме тих кубиків, про які всі так мріють. На жаль, я не знаю ще, яку можна використовувати в Ютубі музику, бо це мої перші відео, тому сьогодні ми будемо займатися під мій голосовий супровід, але це навіть на краще, бо так ви будете чути моє дихання, а я завжди говорю, що дихання дуже і дуже грає велику роль, в принципі, в усіх вправах, але коли ми працюємо з глибокими м'язами живота, це особливо, особливо необхідно. І так, перша вправа, ми з вами робимо глибокий вдих. На видихі опускаємося круглою спиною, видих, живіт підтягнули вниз, руки кладемо вдоль підлоги і штовхаємо коліна від себе, не на себе, від себе. І тримаємося в статикі. Дихаємо. Тут намагайтеся відчути прям низ живота. І зараз будемо додавати з вами ще вправу опускання. Опустили, підняли. Видих, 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 видих. Слідкуйте за тим, щоб ваш живіт був притиснутий на одному рівні, щоб у вас не піднімався домік дих, диханням і увагою. Коли випрямляємо трошки від себе і вниз. І ще продовжуємо від себе, видих і вниз. Ви можете тримати руки на низ живота, щоб відчувати і контролювати. Обов'язково видихаємо через трубочку, через трубочку. Поки довжина вашого видиху рівняється довжині виконання вправи. Тобто вдих і ми довго видихаємо і також довго опускаємо видих. І ще останній раз і видих. Наступна вправа. Видих, опустили, видих, опустить, видих, опустить, видих, опустить п'яткою вниз.
Тут відриваються у нас тільки плечі, видих. І міняємо ногу. Видих. Знову ж таки, контролюйте положення вашого живота. Коли ви качаєте прес, дуже важливо це все робити повільно, осознанно, не знаю, як українською <laughs> забула це слово, але контролювати своїм внутрішнім взором, контролювати положення вашого живота. Останній раз. І наступна вправа. Ми з вами через руку, права рука назад, ліва нога також опускаємо. І видих. І міняємо вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вниз живота. Робимо видих, вдих, тримаємо, видих, вдих, видих. Останній раз вдих. І видих, руки за голову, вирівняли ноги і опустить, піднять. Ще тримаємо живіт. Якщо вам важко, трошки ноги призігніть. Носки натягнуті. Ще два рази. Коліна до себе. І наступна вправа у нас з вами ноги знову відштовхнули коліна від себе. Руки за голову. І звідси опускаємо ногу, а самі піднімаємося руками до іншої ножки. Видих. Контролюємо низ живота вже на цій вправі. Якщо виконувати все правильно, ви повинні відчувати, як горить ваш прес. Будь ласка, не підводьте коліна сильно до себе близько. Видих. Якщо ж вам дуже важко, у вас болить шия, тоді руками тримайтеся під шиєю замочком. Ще трішки.
Глибокий вдих і глибокий видих. А, відчули вже прес. Наступна вправа. Піднімаємо голову. Знову ж таки, якщо у вас шия, тримаємо за замочком за шию, витягнули до себе. Вдих, видих. Вдих і на видихі здуваємо живот, фіксуємо. Вдих, видих. Якщо важко, кладіть голову на підлогу. Вдих, видих. Це буде трошки легший варіант. Тепер руки за голову, ноги витягнули і видих, складка. Видих, складка. І ще видих, спина притиснута до підлоги. Контролюйте положення живота. Зібрали. Ще трішечки залишилось. І опустили. І наступна вправа. Підняли голову, або ж тримаємось ось так, або взагалі кладемо і видих на себе. Видих на себе. Робимо довгий видих. І довгий глибокий вдих. Здуваємо живіт. Можна трошечки швидше, в кого вже виходить контролювати м'язи живота, то можна трошечки швидше. І зараз та ж вправа, але ми витягуємо ногу і ще піднімаємо додатково до неї корпус, руки, корпус, руки. Ще десять секунд. І потім міняємо останній раз і зміна ноги. Видих. Знову ж таки, швидкість контролюйте самі. Це залежить від того, настільки у вас виходить контролювати ваш, ваші м'язи живота, преса, щоб не піднімався домик. Якщо у вас це виходить, можете трошечки, трошечки тільки прискоритись, бо тут важливо Дихання. Фух. Є. Тепер трошки попрацюємо ще на низ. Витягуємо ноги до себе, видих. До себе, видих. І ще. десять секунд. І зараз ми з вами додаємо до цієї вправи пам-пам, ножнички. Пам-пам. Натягнуті носки. Ще трішки, ще шість секунд. Спина притиснута до підлоги. Є. Подихали. І остання. Остання у нас вправа. Піднімаємося на руки, дотягуємося до п'яток. Ось таке, така повинна бути у вас відстань. Поставили задні руки і на видихі видих, видих. Ще. Ще два. Видих. І закінчили. На цьому наш четвертий день челенджу закінчився. Ви можете виконати два таких підходи для більш класного результату і ефекту. Але якщо ви зробили тільки один і відчули прям весь, весь пожар внутрі преса, ще після цього обов'язково розтягніться. Видих, видих, видих і вперед. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Супер! Я бажаю вам гарного дня, а ви поки підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові тренування.